Привіт, дорогі друзі! Наш щотижневий випуск новин, шо ся робе в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Новин, як завжди, вистачає, тому вмощуйтеся зручніше і поїхали дивитись і слухати. В Одесі електротранспорт працюватиме під час комендантської години. Трамваї курсуватимуть щоночі 23-й, в 12:30, у 2-й та в 3:30. За словами посадовців Одеської обласної військової адміністрації, люди, які приїжджають на міжнародних автобусних рейсах, вимушені до завершення комендантської години перебувати в автобусі або на території вокзалу. Комендантська година в Одеській області діє з 12:00 до 5 ранку. Як на мене, дуже правильне рішення, тому що про людей також треба деколи згадувати. Тим часом Харківська школа архітектури проводить набір на підготовчий рік. Це інформація для всіх тих, хто збирається наступного року поступати вже на вищі навчальні заклади і здобути фах архітектора. Навчання стартує з 23 вересня і триватиме 8 місяців, де буде проходити у Львові. Програмою передбачена повноцінна підготовка до вступу в Харківську школу архітектури, включаючи підготовку до творчого конкурсу та розробку портфоліо робіт. Щосуботи майбутні абітурієнти та абітурієнтки будуть вивчати архітектурну графіку, неакадемічний малюнок, роботу з кольором та композицію. А також впродовж навчання пройдуть два інтенсиви по основам проєктування та роботі в макетній майстерні. Залишилось декілька вільних місць, тому, будь ласка, поспішайте. Залишити заявку можна на сайті школи за посиланням, що буде в описі до відео. Місто на Хмельниччині шукає кошти для реставрації Ренесансного собору та вежі 16 століття. Одні з найдавніших пам'яток в Старокостянтинові, Домініканський костел та вежа при ньому перебували в занедбаному стані понад 100 років. Днями в Києві відбулась презентація інвестиційного проекту реставрації вежі в Старокостянтинові. Пам'ятка 16 століття розташована на злитті річок Случ та Ікопоть, де її також доповнює Троїцька церква та оборонна вежа. Костел Матері Божої Громничої та Домініканський монастир, над яким здіймається 35-метровий донжон або головна вежа, зведена в кінці 15 століття. Вона є головною домінантою міста. Я там особисто був, дуже дійсно приголомшливо виглядає і шкода, що в такому занедбаному стані. В середині ХХ століття споруда зазнала додаткових руйнувань під час бойових дій та з того часу залишається недоступною для відвідувань. Останні декілька років стіни вежі почали осипатися, що може призвести до остаточної втрати пам'ятки. Тому місцеві активісти шукають інвесторів, які готові вкластися у відновлення пам'ятки. Проект реставрації розробив директор науково-дослідного інституту архітектури та містобудування Сергій Юрченко. Він спирається на історичний вигляд споруд, який вони мали до перебудови 1871 року.
Пивзавод Шульца внесли до об'єктів культурної спадщини Києва. Будівля на території історичної київської пивоварні не перебували на обліку об'єктів культурної спадщини, однак пивзавод Карла Шульца має історико-культурну цінність та внесений до переліку об'єктів 19-20 століть, яким може загрожувати знищення або пошкодження. Крім того, тепер історична будівля має статус щойно виявленого об'єкту культурної спадщини. Історична будівля на Деміївці, що зведена в 1890 році, опинилася під загрозою знищення. Ще в лютому 23-го року пивоварню Карла Шульца почали розбирати будівельники. Однак протиправні дії тоді зупинила Київська міська прокуратура. Насправді я розумію радість активістів, які тішаться від того, що об'єкт внесений до об'єктів культурної спадщини, до пам'яток архітектури, але досвід мені показує, що це переважно не рятує пам'ятки, тому що забудовник перестає щось з нею робити, але не починає її реставрувати, залишаючись її власником. Якби дійсно у нас були закони, які б дозволяли забрати з власності такий об'єкт, наприклад, тоді би можна було щось розраховувати від держави. Насправді досвід показує, що ані держава, ані міські служби не охороняють пам'ятки, навіть коли вони є у їхній власності, не те, що в чужій. Хочу нагадати про кейс у Львові на вулиці Свенціцького, вілла, яку дуже хотів знести і забудувати багатоповерховим будинком забудовник чи власник, скажімо, отримав спротив активістів, і також міська рада була проти цього, не видавала жодних містобудівних умов і обмежень, нагадуючи цьому власнику землі і нерухомого майна про те, що це пам'ятка місцевого значення, її треба... Воно тоді, що, вибачте, не було пам'яткою. Власне, Львівська міська рада внесла до пам'яток цей об'єкт. Закінчилось тим, що забудовник спочатку підрізав крокви на даху, і під снігом вони впали, провалилися. В такому стані без даху ця споруда стояла 2 роки, а потім в якийсь момент її просто знесли. І всі покричали, покричали, чи подавали в суд, чи ні, не знаю, але тим не менше пам'ятки не існує. Тому я боюся, що в Києві з тим пивзаводом може бути така сама історія. Тим часом апеляційний суд у Львові позбавив виконавчий комітет Львівської міської ради повноважень видавати містобудівні умови та обмеження на будівництво чи реконструкцію на території всієї об'єднаної територіальної громади. Своє рішення суд мотивував тим, що такі дозволи має видавати управління архітектури, і власне начальник цього управління – головний архітектор міста. Це рішення суду міська рада вже оскаржує в касації, поза тим, скориставшись тимчасовим безвладдям в містобудівній галузі, поки справа перебуває на розгляді в суді, частина депутатів Львівської районної ради вирішили передати повноваження на видачу містобудівних умов і обмежень районній військовій адміністрації. Однак сесія райради не зібрала кворуму, тому за це питання не проголосували. Втім, міська рада поки що припинила видачу містобудівних умов і обмежень.
Що поясню на хлопський розум, що відбувається. Згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, містобудівні умови і обмеження повинен видавати орган містобудування. Таким органом переважно в будь-якому муніципалітеті є управління архітектури чи департамент містобудування, відповідно, його очільник, якого в народі називають головний архітектор міста, власне, підписує містобудівні умови і обмеження. У випадку Львова в 2017 році чи ще в 2016 році місто вирішило, щоб не було єдиного тиску на одну особу, це, власне, тоді був я, ми створили ухвалу сесії про те, щоб визнати органом містобудування не управління архітектури, а виконком Львівської міської ради. Таким чином, головний архітектор міста готував проект рішення виконкому про видачу містобудівних умов і обмежень на той чи інший об'єкт будівництва. Міська рада говорила про те, що це колективний орган, про те, що його важко корумпувати, про те, що на кожному засіданні виконкому присутні журналісти, і дійсно вже через півгодини після затвердження того чи іншого рішення про містобудівні умови вже всі медіа говорили про те, де, що, який об'єкт повинен бути створений. Це, звісно, не дуже подобалось деяким забудовникам, тому тривала боротьба з того часу про те, щоб повернути повноваження головному архітектору, щоб тільки він видавав містобудівні умови і обмеження. Це насправді удар по інституту головного архітектора, звісно, але з другого боку для публічності це є краще, але це дійсно дуже затягує процес для будівельників. Тобто переконати 8 чи 10 членів виконкому, які можуть спитатися, чи є там паркінги, яка там відстань до школи, там і так далі, і так далі. Такі речі, які не передбачені в законі щодо видачі містобудів. І, зрештою, це легше головному архітектору, тому що він розділяє відповідальність з членами виконкому. Хоча мій досвід показує, що виконком видавав дуже багато містобудівних умов і обмежень, а звинувачували все рівно одного мене. Тому я можу тут привітати тільки головного архітектора міста Львова Антона Коломєйцева, що він має трошки передишку, і поки ці всі от колізії судові відбуваються, він просто не видає жодних містобудівних умов і обмежень. Але я не можу привітати, звісно, будівельний бізнес, який стоїть, який хоче щось будувати, йому потрібні документи, а він цього зробити, отримати ці документи не може, і це насправді є дуже сильний удар по будівельній галузі в місті. Про ваше ставлення до цих цікавих подій, які відбуваються у Львові, будь ласка, коментарі під блогом, тому що мені цікаво, скільки взагалі спеціалістів в цій царині нас дивиться.
Верховний суд повернув садибу Терещенків у власність Києва, скасувавши рішення судів першої інстанції і апеляції. Також Верховний суд виніс окрему ухвалу щодо недопущення порушень законодавства про охорону культурної спадщини та зобов'язав Київську міську раду усунути попередні порушення. Садиба Терещенків є пам'яткою архітектури місцевого значення. Вона побудована у 1875 році за проєктом архітектора Краузе в стилі неоготики. Будівля взята на облік рішенням Київської міської ради в 1986 році. У 1998 році взято на облік також флігель, як щойно виявлений об'єкт культурної спадщини. У 2004 році місто оголосило конкурс для потенційних інвесторів для садиби. Переможцем обрали Укрнафту, однак ані ця компанія, ані інша фірма, якій вона згодом передала пам'ятку, не відреставрувала її. Весь цей час будівля перебувала в занедбаному стані, що може призвести до її фактичного знищення. В історичному центрі Праги заборонили паркувати електросамокати. Додатково окружна рада планує просити владу міста поширити цю заборону на всю історичну зону Праги. Зараз в Празі є два мобільні оператори, які пропонують послуги оренди скутерів – Bolt і Lime. Заборона не стосується фактичної експлуатації електричних самокатів. Це означає, що користувачі можуть їздити центральним районом на скутерах, але не можуть їх там паркувати. Поліція району Прага-1 повідомляє, що за 23 рік водіям скутерів виписали 4352 штрафи на суму приблизно майже 1,1 мільйон чеських крон. Це приблизно 50 тисяч американських доларів. Для порівняння, кількість правопорушень, пов'язаних із велосипедистами, за цей же період склала 560, тобто приблизно в 8 разів менше. Продовжуючи чеську тему, в Чехії, між іншим, значно зростуть штрафи для водіїв. Розмір штрафу за перевищення швидкості зросте до 1000 євро. Від січня 2024 року Чехія значно підвищить розмір штрафів для водіїв, які порушують правила дорожнього руху. У Чехії нараховуватимуть бали за кожне з порушень 2, 4 або 6, залежно від типу. Якщо водій набирає 12 балів, його права конфіскують і він мусить перездати екзамен протягом року. Система балів діє і зараз, однак, наприклад, за перевищення швидкості або керування на підпитку водій отримує 7 балів, а з нового року дещо менше – 6. При цьому максимальний розмір штрафу зросте з 20 тисяч крон до 25 тисяч крон, це понад 1000 євро. Так само штраф в розмірі 25 тисяч крон передбачено за проїзд на червоний сигнал світлофора. Зараз за це стягують вп'ятеро меншу суму. Штраф за відмову пройти тест на алкоголь або відсутність водійського посвідчення зросте з 50 тисяч крон до 75 тисяч. Це майже, між іншим, 3 тисячі євро. Тому ті, хто подорожують через Чехію чеськими автобанами, їдучи з Польщі, наприклад, до Відня, то будьте пильні, тому що тепер на вас будуть чатувати з більшою пристрастю.
Заха Хадід Architects спроектує кристалічний хмарочос над гірськолижним курортом Неом. Хмарочос висотою 330 метрів стане частиною Троєни, генеральний план якої розробляє німецька студія Lava Architects. Він буде стояти на горі навпроти основної гірськолижної зони з видом на штучне озеро, яке стане центром відпочинку. Візуалізація хмарочосу демонструє кристалоподібну структуру з численних колон, які звужуються до вершини. Він буде з'єднаний із забудовою на березі озера канатною дорогою. Тим часом в Європі високошвидкісний трамвай з'єднає Люксембург із французьким кордоном. Від центру міста Люксембург планують побудувати трамвайну лінію Ешсюр, Ельзет і Бельво, що на французькому кордоні. Так пасажири матимуть можливість дістатися від Люксембургу до французького кордону за всього-навсього 30 хвилин. Реалізація проєкту коштуватиме близько 1 мільярда євро. Він буде завдовжки 17 кілометрів і включатиме 13 зупинок. Вздовж лінії передбачать велосмугу. Будівництво відбуватиметься в кілька етапів. Очікується, що кінцева зупинка буде готова у 2035 році. У португальському Лісабоні тестуватимуть суперквартали без автомобілів. Вперше такі з'явилися в Барселоні, про них згадував в наших новинах. Концепція передбачає групування кількох вуличних кварталів, де внутрішні вулиці облаштовані для пішоходів та велосипедистів, а окраїни для моторизованого транспорту. Таким чином, в центрі міста утворяться суперквартали або суперблоки, які складатимуться із зеленої зони та 8 прилеглих кварталів. Такий проект вперше реалізували в Барселоні, і це показало супер успіх. У квартали заборонено в'їзд навіть приватного транспорту, крім екстрених служб та автобусів. Насправді, спочатку були спротиви, як завжди, але потім, коли люди зробили один пілотний проект, показали, як воно працює, людям дуже сподобалося, стало тихіше, затишніше, зеленіше і безпечніше. Таким чином, Лісабон перебирає успішний досвід Барселони. Проте, коли з'являться суперквартали в українських містах, історія поки що замовчує. І ваші версії хочу, звісно, прочитати, почути в коментарях під цим відео. Принагідно, друзі мої, хочу дуже подякувати нашим патронам, які досі підтримують нас, наш проект. Без вас нас би, напевно, вже не було. Ті, хто хочуть приєднатися до цього шляхетного товариства, то, будь ласка, посилання буде також в описі до відео. І, в принципі, будь ласка, підтримуйте цей канал. Лайк, підписка, поширення серед друзів, обговорення тощо. Не забуваємо, що попри війну треба думати і про майбутнє нашої України, наших міст, наших територіальних громад і наше міське і гармонійне планування і його розвиток. У мене все, до наступного випуску. Дякую, друзі. Все, па-па.